21 квітня у Прилуках в школах та садочках відновили послугу з гарячого харчування. Знімальна група телеканалу «Прилуки» завітала на сніданок до школярів ліцею номер 10.
Після оголошення сесії міської ради, нарешті 3 квітня було прийнято рішення депутатами про проведення організації харчування і затверджені певні програми. Наш заклад освіти є фінансово автономним, тому організацію харчування в закладі освіти проводить безпосередньо бухгалтерія. Оголошено було тендер для організації харчування в закладі освіти. На майданчику «Смарт-тендер» було надано одну пропозицію від комбінату шкільного «Шкільний», і саме цей тендер виграв комбінат «Шкільний». Із комбінатом «Шкільним» у нас заключений вже договір, який передбачає з 21 квітня організацію харчування в закладі освіти. У зв'язку з цим ми сьогодні вранці розпочали організацію харчування.
Вже о 8 ранку в їдальні навчального закладу кипіла робота. Кухарі ліцею готували для малечі корисний та смачний сніданок, на який діти чекали з нетерпінням.
Треба сказати, що починаючи з січня місяця, діти з нетерпінням чекали харчування, адже вони вже втомилися від бутербродів, від того, що не було такого харчування, яке зазвичай діти до нього звикли, і це їм подобалося. То сьогодні дуже діти задоволені. Ви самі бачите, що зал шкільної їдальні повністю заповнений дітьми, які снідають. І треба сказати, що це не одноразова така акція, а згідно нашого розробленого графіка на кожній перерві дітки їдять. І ви бачите, діток у нас дуже багато, які харчуються.
Ми любимо ходити у їдальню, щоб поснідати та пообідати.
Я дуже радий, що в нашій школі відкрили їдальню. <clears throat> Буду ходити снідати зі своїми друзями.
Я радий, тому що там дуже смачна їжа, і ми дуже любимо поварів, тому що вони нам стараються.
Тут дуже смачно готують. Я хотів, щоб вони повернули скоріше, тому що я дуже скучив за корисною їжею.
За меню для школярів в навчальному закладі особисто стежить медсестра ліцею. Відмічає, сніданок у маленьких ліцеїстів поживний та збалансований, а ще дуже смачний.
Я їв картошку, котлету, салат.
Щодо вартості харчування. Батьки учнів за сніданок сплачують 30% вартості, решту 70% оплачує міський бюджет. Тож сніданок для учня 1-4 класу для родини вартуватиме 11 гривень 70 копійок.